І так, мої хороші, сьогодні ми з, з епіцентру знову приїжджає Єва. Це Євине ліжечко з народження, з Євиної кімнати, з будинку. Міняємо ми новий на матрасник. Я навіть в кінці відео розкажу, скільки я потратила в епіцентрі грошей на це все. Хочу сказати, це... Ой, такий класний такий наматрасник. Який я такий ще не бачила. Бачиш, як, як ліжко. О, буде м'ягенько. І Єві купила новеньку постільку. Правда, ми її взяли скидки, але не можу я так просто віддавати гроші. Показую. Туалетну бумагу це ми поняли, куди. Так, рушничок. Один великий, один малий, сіренький. Квартира сіра, і Єва повертається в свою квартиру. Отакі шкарпеточки. А, порошок треба дитині. А, дивіться, я люблю простині на резиночках. У мене є на резинки, а до цього комплекта йде звичайно. І я купила, люблю чотири подушки Єві. До нього є дві наволочки, а дві ще я докупила. Зато взяла в скидки оцю постіль, ну гарно, якісно, щоб переплачувати. Так, є. Е, є у нас це собі. <laughs> Ну, то, мабуть, Єві треба. Ой, а це подарунок. Це мені з Києва принесли біля епіцентру. Це з Києва для пані Марини принесла одна маленька дівчинка, бо кажуть, що мене не люблять. Так, рушнички до кухні сіренькі теж. Чайничок Єва. Прийде з Турції, Єва любить чаї. А мої їдуть, дівчата, я заказала з Туреччини, мої їдуть такі маленькі, а у мене нема жодного вже. Щоб ви розуміли. Ну, це для Єви. Це для Єви. Мішечок стирати делікатні речі. І ще один порошок. Але саме цікаве, бо я тут з квартири все повикидала в смітник від постілі до рушників. А ще ми купили, дивіться, новенькі вилочки і ложечки. Це теж, да, це рекламувала дівчинка, яка в мастер-шеф навчалась. Ну, коротше, Сашка показує дуже гарно. Такі делікатні, дивіться, які гарні. Ножички, вилочки, дивіться, маленькі. А чого я його купила? Бо тут є маленька чайна і велика. Дивіться, що я не можу вибрати. Господи. Отака делікатна маленька. Отака чайна. І тут є для тортика. А Лю, Єва у нас любить пекти. Саша.
Ціле лі... літо, дивись, які гарні. Ага, а тут решта упаковочка. От оце. І за це все вроді небагато, дівчат. Аж десять тисяч гривень. Куди це годиться? Це слава Богу, що я не взяла постіль. Вона точно така сама є п'ять з чим-то, а я її взяла за два, за дві п'ятсот. Іменно такі, я думаю, що полосатий Єва дуже не образиться. А з сіреньким і сіра простенька, і сірі наволочки буде дуже класно. Це я зекономила. десять тисяч. Що тут? Нічого.